Друзі, всім привіт! Сьогодні таке п'ятихвилинне відео буде відгук про хімчистку автомобіля. Коштувало це все чотири тисячі гривень, так я і казав в попередніх відео. Але під капотом це в ціну не входило. Власник студії детейлінг спільний знайомий. Приїхав я забирати автомобіль, побачив ось таку картину. Тобто, ось це, що зробили під капотом, це все мені зробили бонусом. Безкоштовно. Хлопці знають свою справу. Лише подивіться на ці всі вичищені елементи під капотом. Ну, що буде такий результат, я сам не сподівався. Кожна витрачена гривня варта цієї послуги. Все як з салону. Тільки там, де вже ржавчина є, не цей. А все решту вичищено. Кожна щілина, все повністю вичищено. Під капотом це. Так, перейдемо в салон. Швидко все пробіжусь, покажу вам. Так, дверні карти вичищені, наполіровані. Зразу скажу, що салон у мене не був вбитий сам по собі, але грязний, так, цілий в порохах, в плямах. Ось тут була велика біла пляма, її відчистили. Кожну деталь, до кожної деталі приділили увагу. Все наполіроване. О Б Д-сканер наявності завжди вожу в своїх автомобілях. Дуже корисна річ. Все наполірували. Що буде такий результат? Не сподівався я взагалі. Але я в такому, можна сказати, автомобільному екстазі від цієї хімчистки. Ось так все. Кожну дрібничку почистили.
Так, багажне відділення. Зараз там. Тут було печально трохи. Ось такий має вигляд. Відчищено. Приємний запах. Все зробили, наскільки це все можливо. Так, я вам зараз покажу нарізки таких відео, я, з чим хлопці стикаються і що з цього виходить, який результат. Хотів зробити безкоштовну рекламу цієї студії, але власник каже, що роботи хоч відбавляй. Дуже багато роботи, каже, рекламу мені не потрібно. Але все одно я в описі лишу Інстаграм, сторінку, Тік-ток, кому потрібно переходити і подивитись, що саме і чим саме хлопці займаються. Так вам скажу, стан нового автомобіля. Камера то все не передає, дуже приємний запах. Все наполіровано, так, я все розумію, що тиждень-два поліроль вона зійде. Буду щось шукати сам, хорошу якусь поліроль, щоб за цим всім доглядати. Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.